Привіт, друзі! В Токіо все ще аномальна спека, але, як завжди, літо – це пора фестивалів. Цього тижня японці святкували Танабата, а українці в Токіо святкували Івана Купала. Для мене відкриттям було те, що незважаючи на те, що між Японією та Україною більше восьми тисяч кілометрів, японське свято Танабата має багато спільного з українським Івана Купала. А зараз про все докладніше. Обидва свята святкувалися цьогоріч шостого-сьомого липня. Ось як цьогоріч Івана Купала святкували в одному з парків міста Kawasaki, зовсім недалеко від Токіо. Тут продаються різноманітні українські сувеніри, які здебільшого виготовлені руками українських евакуйованих. Дивіться, які симпатичні речі тут продаються. Тут і прикраси, і фігурки українців, і вишиті рушники, і наш рідний український мед, і різноманітна символіка. Всі гроші з продажу йдуть на благодійні цілі. Мені дуже приємно бачити японців в дуже гарних вишиванках, які щиро підтримують Україну, проявляють емпатію, а також щиро співпереживають. Таке єднання українців та японців – це просто щось неймовірне.
Друзі, сьогодні в Токіо сорокаградусна спека. І я стою в черзі. Як ви думаєте, за чим? Так, правильно, за українськими пиріжками. Зараз побачимо і спробуємо, які українські пиріжки можна спробувати в Токіо. Ось я придбала пиріжок. Там така черга, всі пиріжки закінчили, залишились лише з капустою. І зараз я його спробую. М-м-м, справжні українські пиріжки.
Ну що ж, повертаємось на свято. Івана Купала є без перебільшення найдавнішим та найколоритнішим святом слов'ян, яким закінчується літній сонячний цикл календарних дохристиянських свят. Якщо в ніч на Івана Купала незаміжні дівчата плетуть віночки та пускають їх по воді разом із запаленими свічками, то японці в день свята Танабата перед дверима будинків і воротами садів підвішують бамбукові гілки, до яких прикріплюють довгі тонкі паперові смужки, на яких написано різні побажання. Вважалося, що це допоможе стати майстерним каліграфом або поетом, оскільки Танабата ще й є покровительницею мистецтв. Їй же робиться підношення у вигляді вирізаних з паперу кімоно. Як українське Івана Купала, так і японська Танабата мають за основу досить романтичні легенди. У випадку з японською Танабата герої легенди – це дві зорі, які на небосхилі знаходяться одна проти однієї і розділені чумацьким шляхом. Це волепас, або, як його ще називають інакше, пастух, і ткаля, яку японською мовою називають Танабата.
За легендою, принцеса Ткаля – дочка небесного царя Митця, яка разом з батьком пряла небесну парчу – хмари. Одного разу вона відволіклася від роботи і побачила неподалік прекрасного юнака Волепаса, який пас корів. Обоє з першого погляду покохали один одного і покинули роботу, чим дуже розгнівали батька дівчини. Він звелів розлучити коханих і наказав стояти їм все життя по обидві сторони чумацького шляху. Зустрічатися вони могли тільки раз на рік, сьомого липня, тобто в день, коли зорі максимально зближуються. Якщо говорити про Івана Купала, то за переказами, в ніч на Купала папороть зацвітає лише на мить, і людина, яка зірвала її, може розуміти мову тварин і птахів, а також бачити приховані скарби та входити до будь-яких скарбниць. Також можна знайти кохання і стати щасливим. А зараз насолодіться трошки звуком дзвіночків під час свята Танабата. Друзі, якщо хочете знати більше про Японію, про її звичаї та традиції, підписуйтеся на мій канал.